Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Альткоїни зеленіють. Біткоін ось-ось поставить свій all-time high. Що це може означати та чи дійсно відбудеться влітку альтсезон, особисто на мою думку? В цьому відеоролику про це все поговоримо. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. З самого початку пройдемося по моїх двох останніх відеороликах, в яких я розповідав, коли ефір торгувався приблизно по ціні $1200, що я очікую локальне зростання. Но я не збираюся заходити на цьому локальному зростанні, забрати його і так далі. Я все рівно буду очікувати падіння. Тим самим я забрати локальне зростання не збираюся і в позиції я не заходив. Зараз ефір, по суті, після цього падіння приблизно в зоні 2500 тисячі доларів вже проторговується більше 10 днів. Тим самим багато людей запевняє, що це початок альтсезону, що ефір буде далі і далі зростати. Тобто падіння вже не буде, ми будемо тузимунити. Зразу хочу вставити своїх 5 копійок. Якщо б зараз вже б починався альтсезон, то ніхто б нам з вами не дав відкупити альткоїни і набирати по цих альткоїнах лонги. Тобто, якби це було б фінальне падіння, ми б вже давно по альткоїнах торгувалися набагато, набагато вище. Зараз ми по альткоїнах, по суті, знаходимося на дні. Ми просто проторговуємо дно. Якщо їхній план зараз це відправляти альткоїни кудись набагато-набагато вище, альткоін на самому дні проторговуватися тиждень, два, три, а то й місяць часу не будуть. Якщо альткоїни, скоріше всього, що проторговуються півмісяця, місяць часу на дні, скоріше всього, що хтось нам з вами хоче їх ще продати. Або це ідеальна можливість зайти в лонги та заробити в декілька разів більше. Але, як показує практика, на цьому все зупиняється, люди набирають і всіх бриють наступним падінням. Я сумніваюся, що умовно великі гравці хочуть та чекають нас з вами, щоб ми набрали лонги, щоб ми набрали спот і летіли разом з ними. Чи влітку зараз відбудеться локальне зростання, чи його не буде, мені байдуже. Я ще місяць назад розповідав, що влітку я зростання не чекаю, тобто того самого альтсезону не буде. Про це я вже розповідав не в одному відеоролику. Якщо відбудеться локальне зростання, мені байдуже, адже на локальному зростанні мало хто зафіксує плоди, які навіть зараз люди відкупляють альткоїни. Навіть зараз, коли умовно альткоїни на дні, Якщо альткоїни зроблять 50, а то й 100% зростання, скоріше всього, що ці люди не будуть фіксувати, адже вони будуть надіятися, що це вже точно альтсезон. Я думаю, що слід зачепити надзвичайно поширену тему, адже багато людей собі обіцяють, що умовно вони зловлять локальне зростання і на тому локальному зростанні будуть виходити. В цьому ціновому діапазоні ми набрали Аптос. Набрали Аптос як і по 4 долара, як і по 5 доларів, пізніше по 17, 18, 19 доларів ми цю позицію фіксували. Тобто ми фліпнули декілька іксів на Аптосі. Такі позиції є надзвичайно багато, це не один приклад, їх є надзвичайно багато за цих 2,5 роки. Але давайте просто уявимо собі, подивимося по чатах і так далі. Якщо багато людей набирали в цьому ціновому діапазоні, чи багато людей зафіксували плоди по 15, 16, 17, а то й 18 доларів? Ні. Люди в цьому ціновому діапазоні, якщо вони навіть побачили це зростання по Аптосі, що вони зробили правильно? В людей, по-перше, ростуть апетити. Можливо, вони навіть з самого початку у них був план зафіксувати умовно по 18 доларів. Але коли вони побачили Аптос по 18 доларів, в цей час всі кричали, що Аптос ракета йде на 30-100 доларів. Тим самим люди чекали вже не 30 доларів, а 25. 25 доларів люди не побачили, тим самим ми просто укаталися до точки безубитку. Далі ми знову побачили падіння. Тим самим багато людей знайшлося, де люди відкупили те саме падіння. Звісно, що більшості люди відкупляли це все на альтсезон, але є люди, які відкупляли на локальне зростання. Ми побачили локальне зростання, давайте ми натягнемо лінієчку, на 300%. Тим самим тут можна було забрати спокійних 2 ікса. Без напрягу 2 ікса можна було забрати. Чи забрали люди 2,5 ікса? Ні, ні в якому разі. Люди очікували все рівно вище. В цьому ціновому діапазоні всі кричали, що все, ну це точно вже Аптос йде на 25-30 доларів. Знову появилися більші, виросли більші апетити, появилися більші мрії, більші плани, і тим самим люди тут не фіксували. Тому я притримуюся свого плану. Неважливо, як би ми зараз по Аптосі не відскокнули, умовно до 10 доларів. Якщо ви холдер Аптоса чи будь-якої альти, чи продасте ви зараз по 10 доларів? Скоріше всього, що ні. Чому? Тому що на позитиві всі будуть кричати, що це альтсезон. І ви будете навіть по 10 доларів в цьому ціновому діапазоні ще докупляти Аптос, но не продавати. Тому в більшості у всіх буде страх, а що якщо я пропущу альтсезон? Тому, особисто, на мою думку, навіть гарно буде на будь-якому альткоїні намалювати мінімальне зростання, щоб люди дійсно повірили, що ми вже пройшли дно, нижче ми вже не підемо, і що це вже початок альтсезону. І просто люди, які тримають мінімальні копійки, щоб відкупити ще будь-яку альту, вони будуть відкупляти її дорожче. Ну і в кінцевому результаті їх просто дозасадять, і ми побачимо наступне фінальне дно. Це дно, яке особисто я чекаю. Коли наші портфелі знаходяться в нулі або знаходяться в мінімальному мінусі, ми готові забирати 2, 3, максимум 4-5 іксів і більше в альткоїни не заходити. Но коли альткоїни починають відростати, психологічно надзвичайно важко боротися з цим. Тому що, як я вже сказав, апетити починають рости. І ми розуміємо, ну ні, я пережив це падіння, я пережив мінус в своєму портфелі, і чи я зараз продам? Ні хрена. Я буду тримати вже до сезону Aptos по $100. І умовно психологічно важко продавати, тому що всі на ринку говорять, що це to the moon, що альткоїни лише почали свій початок зростання і так далі. Багато людей психологічно просто піддаються впливу ринку, і тим самим люди не продають, люди тим самим докупляють. Якщо навіть зараз ви відкупляєте і побачите Aptos по 10, по 8 або навіть по 11 доларів, ви не продасте, тому що в цей час будуть говорити, що Aptos йде на 100 доларів, і скоріше всього, що у вас з'явиться більший апетит, і ви в цьому ціновому діапазоні не будете продавати, ви ще будете відкупляти на свої стейблкоїни, які у вас, можливо, залишилися. Так от, до чого я взагалі це все веду? За останніх 2,5 роки ми фліпали такі альткоїни, як Aptos 3-4 ікса забирали, Sui забирали 3-4 ікса, за ICP забирали 4-5 іксів. І є багато монет, з яких ми забирали плоди. Але особисто зараз у мене немає бажання фліпати і перезаходити в монети. В мене є бажання просто зачекати того самого фінального падіння і там вже плотно закупитися. Я розумію, що дно відкупити неможливо. Я і не збираюся відкупити дно, но я особисто збираюся відкупити ще одне падіння, яке може бути і яке скоріше всього, що буде. На цьому падінні я прогнозую, що альткоїни ще опустяться на 30-40%. Якщо ви дивилися мої минулі відеоролики, то скоріше всього ви знаєте, що особисто я зараз без позицій. Я 100% в стейблах та чекаю того самого фінального падіння. Якщо ми побачимо це фінальне падіння, це буде ідеально. Но якщо ми цього фінального падіння не побачимо, побачимо зараз альтсезон, так, це буде моя надзвичайно велика помилка, але я не буду шкодувати. Я буду шкодувати в тому плані, якщо зараз я зміг вийти в стейбли, і якщо ми побачимо умовно падіння, а цього падіння я не зможу відкупити. Тому особисто я ще вирішив місяць назад Буквально вийти в стейбли і чекати фінального падіння. Якщо фінальне падіння відбудеться, як я вже сказав, альткоїни ми будемо підбирати за центи. Но якщо я пропущу умовно зараз альтсезон, я все рівно зможу його наздогнати та забрати своє те, що я планував. По-перше, альтсезон не відбувається 1, 2, 3, 5 днів. Альтсезон відбувається проміжок місяць, 2, 3. Тобто ми будемо розуміти, що зараз відбувається альтсезон. Про це будуть всі говорити, це будуть всі писати. Ми встигнемо зайти, ми встигнемо заробити. Але відкупити альткоїни, якщо ми побачимо те саме фінальне падіння, практично не зможе ніхто. Тому що всі засаджені вище. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!